Доброго ранку, наші любі малята! Ми знову раді з вами зустрітися. Давайте сьогодні будемо з вами ліпити.
Тема заняття «Сонечко». Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо привітали. Привітали сонечка, сонця промінці. Привітали хмароньку разом я і ти. Для ліплення приготуйте дощечку, шматочок жовтого пластиліну, синій аркуш картону. Від грудочки пластиліну відриваємо великий шматочок. Розминаємо його, а потім кладемо між долоньок і розкочуємо коло. Таким чином у нас вийшла кулька. Притискаємо нашу кульку по центру картону та притискаємо її пальчиком. Це і буде наше сонечко. Від другого шматочку пластиліну відщіпуємо багато маленьких шматочків. Розминаємо шматочки, а потім кладемо їх на дощечку і розкочуємо прямими рухами.
А тепер викладаємо промінці навкруги сонечка і притискаємо їх теж пальчиками. Ось таке в нас вийшло гарне сонечко. Малята, чекаємо на ваші роботи. До нової зустрічі!